П'ятого лютого Житомирське Полісся зійшлося у двобої з польською «Аркою» у рамках навчально-тренувальних зборів у Туреччині. Перший гол вовки пропустили уже на четвертій хвилині гри.
Саме Гапріндашвілі біля м'яча. Проти нього Олег Кудрик. Цікава дуель. Пробиває Гапріндашвілі, забиває він.
До кінця першого тайму Поліссю вдалося зрівняти рахунок. Відзначився захисник команди Едуард Сарапій, який реалізував пенальті на третій компенсованій хвилині.
Пробиває Сарапій без шансів для голкіпера, один один. В цей час лунає свисток про завершення першого тайму.
На початку другого тайму польська «Арка» знову вийшла уперед. Однак житомиряни не здавалися. І на п'ятдесят п'ятій хвилині Ярослав Караман зрівняв рахунок.
Подача. Зверніть увагу, як він вивільнився легко з-під суперника. Талес Коста. Караман пробиває, Караман! Гол! Гол два два!
За п'ять хвилин Полісся залишилось у меншості. Червону картку отримав Пайшао. Через деякий час Олексій Авраменко забив автогол і подарував перемогу суперникові.
Відзначу, що сьогодні Арка зіграє ще один поєдинок проти команди з Боснії і Герцеговини. Але я думаю, що там все ж таки інші гравці будуть на полі. А це третій гол у наші ворота. Розіграш кутового призводить до пропущеного.
Суперник був сьогодні налаштований грати, битися, і в якийсь момент ця гра перетворилася там прямо на таку щось. Відчували, що може бути на межі чогось, але це все ж таки товариський матч. Ось. Ну і через такі моменти, ви бачили, по грі дуже різні були відрізки, дуже різні були епізоди.
Заключні товариські матчі у рамках зборів у Туреччині житомиряни зіграють дванадцятого лютого проти Ф К «Бєльці» та проти Ф К «Карпати».